Всім доброго ранку. Ну, доброго ранку, нам ще сім утра, понеділок. Е, відсвяткували тридцять років Вовки, голові Дубовки Зарецькому. Е, і саме цікаве, що закінчили е, святкування саме з вахтерами нашого будинку, що дуже приємно, до речі, всі привітали, подарували йому оберіг, е, лаванду домашню, подарували йому е, колоски пшеничні, що дуже приємно. Я хотів просто передати всім подяку від нього, тому що він каже, Вова каже, Льош, я ж віддав вже свою страничку е, в Фейсбуці, то подякую людям за те, що такі теплі слова е, на мою адресу звучать, а то все е, гніда Ніколаївська, то ще щось, то як там його, колаборант. Е, ой, як же ж його так ще так інтересно. А, подельник Оскера. Вот мне так нравится, подельник Оскера. Ну да, подделываю, подделаем четыре года уже волонтерку подделываем. Э, пацан четыре года вже на полу спить, і матір не бачить чотири года. Матір не бачить чотири года, тому що не може в Ніколаїв попасти. Щось в, в Україні ж патріот і волонтер справжній, не наіграний. То тобі цього система не пробачить. От так у нас і виходить. Ну та ладно. Ми сочтем за честь, що нас система ненавидить. Значить, ми йдемо правильним шляхом, товариші. От, тому від Вови вам всім вітання. тридцять років, я йому сказав, це тільки початок. У моєму случаї це середина. Тому що я вже п'ятий десяток розміняв, ти кажу, четвертий розміняв. От. Ну, що хочеться сказати? Хочеться сказати, що ми вже пройшли дійсно ремі, Кримі, Міді, дроби, і війну так тим більше. Але ми залишилися людьми. Як би нас не питались зробити бидлом, продажним, прогибним, ну, прогибні защитним, тому що ми не прогнулись. Ми залишились людьми і так само, як в Росії, я повторюсь, так само, як в Росії, Пугачова, Галкін і інші зірки не змогли піти, Ахеджакова, не змогли піти на сделку з совістю. А представте, да, вони прожили все життя в Росії, в своїй країні, да? От. І, але вони не змогли піти на сделку з совістю, вони залишили свою країну, вони залишили своє життя, своїх друзів, свої будинки, житло, все, і уїхали. Але вони залишились людьми, не підарасами, людьми, які підтримали Україну. І до сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня намагаються достукатися до свідомості своїх сограждан і пояснити їм, що ви робите? Ви не люди, ви бомбите саму найбезпечнішу, найдоброзичливішу країну у світі. Які ж ми тепер росіяни? Нам, і всі вони кажуть, нам стидно, що ми росіяни. Так от і мені соромно, іноді на одному полі буде сісти срать з деякими зірками шоу-бізнесу, які розказують, що воюють, а насправді нас найобують, які перевзулися в повітрі, переписали свої російські хіти на українську мову і вважають, що це вже прояв патріотизму. Ви знаєте, я в цій ситуації підтримую Данилка. Щирість і тільки щирість сьогодні врятує Україну. А не ті люди, які дуже вчасно, дуже швидко перевзулися, згадали українську мову. Я балакаю на суржику, якщо що. Вовка на російській мові, і це не його проблема. Це проблема держави, яка не змогла його забезпечити україномовною е, школою в Миколаївській області. Але знаєте що? Я лучше буду слухати Пугачову, а я її дуже поважаю, повірте, чим буду корчити з себе псевдопатріота вишиванки, співаючи гімн. Бо я не псевдопатріот, я справжній патріот. І я ніколи не сяду на одному полі срать з регіоналами. Бо риг, він як мусор. Родився ригом, ригом і здохне. А значить сепаром. А посему я лучше залишусь зі своїми принципами, але людиною. І не піду на поводу у того всього шобла і йобла, яке корче з себе україномовних патріотів, різко ставши ними. Хоча ще вчора пиздели на солов'їній русском языке. А я на солов'їній українській мові. Максимум на суржику. Зато мысли мої чисті і помисли мої безкорисні. А ви, гандони штопані, хіти свої переписали, в повітрі перевзулись і тепер по Данилку топчетесь і розказуєте, що він російськомовну пісню співав. А він вам правильно сказав, що ви нахуй. Зато я щирий, і я кажу, я написав, це був хіт, і я його буду виконувати. А якщо я перевзуюсь на українську мову, від цього моєї щирості коефіцієнт не підніметься. Я особисто підтримую Андрія. Це Богом поцілована людина, яка дуже, дуже талановита. І ви не забувайте, як палили його чучело на Майдані перед Євробаченням, чи як там, що там вони його палили, куклу Вуду, розказуючи, що який він гнида, що е, Раша Goodbye співав, що він е, в цій пісні намагається нас зіштовхнути з вами, з Росією. Ви забули, ребята. А Андрій на самом деле, а уж повірте мені, я його знаю трошки більше вас, тому що, ну, знаю, як людина знаю. Він дуже скромна людина, дуже порядна людина.
І він не буде метати бісер перед свинями. А уж тим більше перевзуватися в повітрі. Так що і я не собираюсь перевзуватися в повітрі і переписувати всі свої виступи на українську мову. Хоча я і до цього виступав на українській, на всіх каналах. Так що Полякова, е, эти, як їх, Ліга сміха, та, блядь, та всі ті, що ще вчора пизділи на російській мові, співали на російській мові, цілували е, російську сцену. Сьогодні, коли зрозуміли, що туди хода нет, надо быстренько перевзуватися. Ну, ти ж ви остались гнидами. От і все. Гнидами ви і здохнете. Як мусор. Родився мусором, мусором здохнеш. А родився людиною, значить, може, з тебе буде поліцейський. Подумайте, будь ласка, над цим. Подумайте над тим, що нам готують. І як нас лбами сьогодні зводять. Знову ж на темі мови. Серйозно? У мене, допустим, нема проблем з язиком. Мова язиком. Но я бачу, що в Україні є проблеми з дебілами, які підіймають цю тему. І дуже удачно, кстати. Вони знають, на чому хайпують. І це дуже обідно. Як казав Чорновол, нас намагатимуться розірвати на релігію, на темі релігії, мови і історії. І таки була права людина. І це знали ті, хто його обрали. Руки Москви. Бо знали, що якщо така людина стане у руля України, тоді точно Росії пизда, а Україна стане великою державою. Тому і стали у руля всякі підараси, які привели сьогодні в Україну війну. Ну вам з цим жить, гандони, штопані ви, президенти, прецеденти, які привели цю країну в війну. І нічого не зробили для того, щоб в цій країні українці не гинули. Це моя особиста думка. І я маю на неї право, бо я залишив в цій країні на своїй землі, а значить, я маю свою особисту думку і право на неї. І в рот я їбав і спецслужби, і всіх підарасів, які мені ложать в соцсеті, переслідують і вручають мені, бігають е, підозри. Сосите хуй, п'яна обезьяна. А українець справжній залишиться незламним. Ну, як і Оскер. Ну і що, що фамілія Оскер? Зато людина. Дякую всім. Миру, злагоди вам і терпіння. І Божого благословення. І, кстати, бачите, ззаді два кресла зробив. Мусорочку купив. Бо треба починати з себе. Якщо в себе буде порядок, то і в країні буде порядок. І це при тому, що я власне йду. І ніколи туди не рипнусь. Гарного дня всім.